Вітаю шановних п'ятикласників, всіх тих, хто разом з нами повторює математику 5 класу. Ми з вами підійшли до закінчення першого семестру. У нас сьогодні крайній урок у першому семестрі, площа прямокутника і квадрата. Частину відомостей ви знаєте з початкових класів. Дещо для вас буде нове. Урок буде досить таким тривалим за часом, <laughs> скажімо так, але буде дуже багато задач, в тому числі ті задачі, типи задач, які для вас дійсно будуть новими. Тому давайте приступати. Спочатку поняття про площу фігури. Одиницею вимірювання площі вважають площу одиничного квадрата, тобто квадрата, сторона якого дорівнює одиниці довжини. Наприклад, якщо сторона квадрата дорівнює 1 см, то його площа 1 см квадратний. Знайти площу фігури означає дізнатися, скільки одиничних квадратів уміщається в цій фігурі. Якщо, наприклад, деяку фігуру можна розбити на m квадратів зі стороною 1 см, то її площа дорівнює m сантиметрів квадратних. У початкових класах ви мали відомість про площу прямокутника. Якщо сторони прямокутника суміжні А і Б, їх ще називають довжиною і шириною інколи, то площа прямокутника дорівнює добутку його довжини на його ширину. Тобто формула це виражається S дорівнює А помножити на B. Якщо сторони прямокутника задано в метрах, то площу S отримаємо в квадратних метрах. Якщо в сантиметрах, то площу отримаємо в квадратних сантиметрах і так далі. Тому давайте зразу закріпимо це за дуже, дуже простих задачах. Знайти площу прямокутника, сторони якого дорівнює 20 см і 12. Я можу записати умову А дорівнює 20 см, Б дорівнює 12 см. І зразу звернути увагу на те, що одиниці, в яких виражається і довжина, і ширина, є однаковими. Тому ми сміливо можемо помножити А на Б, отримати 240. І оскільки в нас у сантиметрах задано сторони, то відповідна площа буде в сантиметрах квадратних. Друга. Друга ситуація вже трішечки інша. У нас одна сторона дається у метрах, а інша сторона дається у дециметрах. Ну, поки що 42 дециметра переводити в метри ми не можемо, але скоро навчимося. Тому ми повинні метри перевести в дециметри. Оскільки 1 метр – це 10 дециметрів, то відповідно, ну, в мене тут місця трішки не вистачає, 3 метри – це 30 дециметрів. І вже тоді, оскільки в нас і одна сторона, і інша виражена в дециметрах, площа тоді 30, можемо перемножити 30 на 42, це буде 1260. І оскільки в нас сторони в дециметрах, то площа відповідно в дециметрах квадратних. Ну і давайте все-таки До цієї задачі напишемо відповідь. І нас вже чекає друга задача. 240 см квадратних, 1260 дециметрів квадратних. Друга задача теж досить простенька. Одна сторона прямокутника 20 дециметрів, а інша у 5 разів менша за неї. Знайти площу прямокутника. Ну, можна оформити, наприклад, умову записати, що сторона А дається 20 дециметрів. І в першій дії ми будемо шукати іншу сторону, сторону Б. Сторона Б в 5 разів менша. Тобто ми 20 ділимо на 5, буде 4 дециметри. Ну, а площа прямокутника, як ми з вами знаємо, А помножити на Б, в нас і одна сторона в дециметрах, і інша, що дуже добре для нас. 20 множимо на 4, це 80 вже дециметрів квадратних, що і є відповіддю до нашої задачі. 80 дециметрів квадратних. А ось третьою задачею нас чекає досить серйозна задача. Периметр прямокутника дорівнює 180 см, а його довжина на 10 см більша за ширину. Знайти площу прямокутника. Ну, і я вам хочу ще раз показати, як така задача розв'язується двома способами. Один спосіб – це арифметичний, ми з нього почнемо, як завжди. Перший спосіб, хочу червоний взяти, перший спосіб арифметичний. Але в будь-якому разі нам дуже корисним є наступне. Якщо периметр прямокутника 180 см, є таке в математиці поняття півпериметр, тобто половина периметра. В деяких задачах він грає досить серйозну роль. Зокрема, у задачах, пов'язаних з прямокутником, він грає серйозну роль. У нас є в прямокутнику дві сторони по А, дві сторони по Б. І якщо сума всіх сторін 180, то сума двох сторін, які ми з вами назвемо півпериметр, то 180 поділити на 2 – 90 см. Забігаючи наперед, хочу сказати, що півпериметр позначається літерою P маленька. Отже, півпериметр даного прямокутника – це 90 см, тобто це сума двох сторін. А далі запропонований арифметичний спосіб, який ви, в принципі, вже знаєте. Довжина і ширина, довжина ось і ширина ось, але довжина ще має плюс 10 см у порівнянні з шириною. Таким чином, разом це 90. Ну, давайте можу сантиметри написати. Ну, на схемах, в принципі, не дуже прийнято писати, ну, напишу. Отже, що виходить? Виходить, що якщо я від 90 відніму 10, 80 сантиметрів, то це буде дві ширини.
Тобто я відняв оцей шматочок, не хочу в мене сьогодні переключатися, оцей шматочок, і в нас залишилося ось два таких блакитних шматочка. Два блакитних шматочки, разом вони 80, один такий блакитний шматочок, це 80 поділити на 2, 40 см, це ширина. А довжина в нас на 10 більше, тобто довжина у нас 50 см. Це довжина. Ну, а просять нас площу. Тоді площа це 40 помножити на 50, це 2000 сантиметрів квадратних. Ось такий розв'язок арифметичний спосіб, ну, називається на вирівнювання. В той самий час цілком можливо, що ближче до кінця першого семестру 5 класу ви вже опанували другий спосіб. Другий спосіб, ми його називаємо алгебраїчний. Алгебраїчний, тобто з іксом. І тут нам теж допоможе те, що півпериметр, тобто сума оцих двох сторін, 90 см. Ну, ми можемо меншу сторону позначити іксом. Я це навіть пропоную робити на малюнку. Друга сторона буде х плюс 10, а разом це 90. І це наша перша дія, перший етап розв'язування задачі. Ну, можна в дужки взяти. Далі ми застосовуємо переставну і сполучну властивість. А як додається х плюс х, ми з вами знаємо. Можливо, хто неуважно дивився наші попередні фільми, я нагадаю. Х це 1 на х, 1 на х плюс 1 на х це одинички додати, х приписати, це 2х. Отже, 2х плюс 10 дорівнює 90. У нас 2х це невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми 90 відняти відомий доданок. І це буде 80. Після цього х стає невідомим множником. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. І тоді х це 40 см. Що ж таке х? Х це наша ширина. Вже трішечки поплив в мене малюночок. Ну, давайте тоді, з вашого дозволу, я тут буду писати, щоб ви бачили малюнок. Отже, в нас ширина вже знайдена. Якщо я 40 плюс 10, це буде 50 см. Це довжина. Довжина в нас теж знайдена. І тоді ми закінчуємо задачу так само, як ми закінчували задачу У першому способі, звичайно, отримала ту саму відповідь, яку я з задоволенням у відповідь і напишу. Ось така досить цікава задача. Ну, я думаю, що ця задача, цей тип задач вам допоможе отримати хороші оцінки на самостійних роботах, діагностичних роботах і взагалі це дуже корисний тип задач. Далі пригадаємо форму площі квадрата. Формулу площі квадрата, тобто прямокутника, у якого дві рівні між собою сторони і кожна з них дорівнює А, у початкових класах ви знаходили як А помножити на А, і правильно знаходили. А в п'ятому класі ми з вами познайомилися з таким поняттям, як квадрат числа, і знаємо, що добуток А помножити на А можна написати як А в квадраті. Тобто площа квадрата зі стороною А може бути знайдена за формулою S дорівнює А квадрат, S – це площа квадрата, А – сторона квадрата. Тобто, щоб знайти площу квадрата, треба довжину його сторони піднести до другого степеня, тобто піднести до квадрата. Саме тому, що площу квадрата знаходять за формулою S дорівнює А квадрат, число в другому степені і називають квадратом числа. Тобто ми з вами <laughs> розкрили секрет назви квадрат числа по ходу справи. А четверта наша вправа сьогоднішня – обчислити площу квадрата, сторона якого дорівнює 3 см. Дуже просто. Якщо сторона дорівнює 3 см, то його площа 3 в квадраті – це 9. Єдине, нам треба бути уважним, оскільки сторона в сантиметрах, площа відповідно в сантиметрах квадратних. В другому випадку площа дорівнює 12 в квадраті, тобто 144, і оскільки сторона в дециметрах, то площа в дециметрах квадратних. Отже, наша відповідь 9 см квадратних до першої задачі, 144 дециметра квадратних до другої задачі. Наша п'ята задача трішечки цікавіша, вона носить практичний характер. У двокімнатній квартирі одна кімната має форму квадрата зі стороною. От я можу навіть збоку такий прикинути малюнок. Одна кімната має квадратну форму 4 на 4, квадрат зі стороною 4, а інша кімната це 4 і довжину 6. Скільки ламінату треба для того, щоб застелити в кімнатах підлогу? Нам ламіната треба стільки, скільки буде площа двох кімнат разом узятих. Розумію, що серед моїх глядачів є досить багато учнів, які цю задачу розв'яжуть виразом. Але я все ж таки розв'яжу дію. S1. S1, давайте я позначу площу квадратної кімнати, а S2 прямокутної. S1 площа квадратної кімнати це 4 в квадраті, 16 метрів квадратних. Площа Другої кімнати прямокутної. Це 4 на 6 – 24 метра квадратних, а нам треба їхня загальна площа 16 плюс 24 – 40 метрів квадратних. Саме стільки ламінату треба. Давайте я напишу відповідь. І все-таки зроблю маленьку ремарку, <laughs> тобто з практичної точки зору ніколи впритик ламінат не беруть, або там лінолеум, або паркет. Завжди беруть певний, скажімо так, запасом певним. Але в принципі для даної квартири має бути 40 квадратних метрів ламінату. Нас чекає дуже цікава шоста задача. Квадрат зі стороною 45 см, я можу так на чернеці показувати, має і прямокутник, довжина якого 81 см, мають однакові площі. Знайти периметр прямокутника. Ну, це задача, звичайно, на декілька днів. Ми знаємо дві сторони, тобто сторону квадрата, цього абсолютно достатньо, щоб знайти його площу. Площа цього квадрата 45 в квадраті, тобто 45 помножити на 45, і якщо ми акуратно помножимо, це 2025 сантиметрів квадратних. Але ж за умовою задачі це не лише площа квадрата, а така сама є і площа прямокутника, тому ми можемо дати пояснення: площа і квадрата, і прямокутника. Тобто площа цього прямокутника 2025 сантиметрів квадратних, а одна із сторін 81. Тому абсолютно очевидно, щоб знайти другу сторону, ну це може бути сторона А, а сторони Б ми не знаємо. Щоб знайти сторону Б, ми повинні площу поділити на сторону А, тобто 2025 поділити на 81, і це буде 25 см. Це друга сторона прямокутника. Оскільки ми вже знаємо дві сторони прямокутника, просять знайти його периметр, ну, все дуже легко. 2 помножити на А плюс Б, 2 помножити на 81 плюс 25, і якщо ми акуратно порахуємо, 212 см. Отже, відповідь до цієї задачі 212 см. Розглянемо одну з важливих властивостей площі. На вашому екрані прямокутник ABCD розміром 4 на 5 клітинок, тобто його площа, якщо її вимірювати в клітинках, 4 помножити на 5 – 20 клітинок. Ламана КЛМН розбиває прямокутник ABCD на дві частини. Площа однієї з таких частин 12 клітинок, а іншої 8 клітинок.
Оскільки 12 плюс 8 дорівнює 20, то ми бачимо, що площа прямокутника ABCD дорівнює площі двох фігур, на які цей прямокутник розбила ламана лінія. Отже, площа фігури дорівнює сумі площ її частин. А далі розглянемо дуже і дуже важливе питання – це співвідношення між одиницями вимірювання площі. І ми почнемо з того, що розглянемо малюночок, на якому представлено квадратик із стороною 1 дециметр. Ми з вами знаємо, що 1 дециметр – це 10 см. Давайте знайдемо площу цього квадратика двома способами. У сантиметрах квадратних і у дециметрах квадратних. Якщо ми хочемо знайти у сантиметрах квадратних, то ми повинні 10 см помножити на 10, і це буде 100 см квадратних. З іншого боку, площу цього квадрата можна знайти як 1 дециметр помножити на 1 дециметр, це буде 1 дециметр квадратний. Таким чином ми приходимо до дуже важливої формули, я зараз її дуже хочу великою показати. Те, що 1 дециметр квадратний – це 100 см квадратних. І треба не плутатися. Тобто в мене ж на цьому малюнку 1 дециметр – це 10 см, а от 1 дециметр квадратний – це 100 см квадратних. Це саме можна було довести ще й по-іншому, що я показую у нижній частині слайду. 1 дециметр квадратний, 1 дециметр на 1 дециметр, 10 см на 10 см, 100 см квадратних. Це, безумовно, треба запам'ятати. Міркуючи аналогічно, можна показати, що 1 метр квадратний – це 100 дециметрів квадратних або 10 тисяч сантиметрів квадратних. Для вимірювання великих площ території держав, материків використовують квадратний кілометр. Записується 1 кілометр квадратний, як на вашому екрані. Це площа квадрата, сторона якого 1 кілометр або 1000 метрів. Площа такого квадрата може бути знайдена ще і 1000 метрів на 1000 метрів, це 1 мільйон метрів квадратних, тобто 1 кілометр квадратний – це 1 мільйон метрів квадратних. Площа нашої держави становить 603 700 квадратних кілометрів. Площу полів, садів, городів, інших ділянок землі прийнято вимірювати в арах від латинського слова ар – площа, та гектарах від грецького слова гектаро – 100. Один ар – це площа квадрата зі стороною 10 метрів, один ар – це 100 метрів квадратних. Ну, ми в народі називаємо не ар, а сотка. Я, <laughs> чесно кажучи, ніколи не чув, щоб хтось ар називав. Тобто кажуть, в мене там 20 соток городу. Ніхто не каже, що в мене 20 арів городу. Тому один ар – це наша сотка, знайома, про що ми далі і пишемо. Оскільки один ар 100 метрів квадратних, то ар ще називають соткою. Гектар – це площа квадрата зі стороною 100 метрів, один гектар – це 10 тисяч метрів квадратних або 100 арів. А 1 кілометр, відповідно, це 100 гектарів. Ну і оскільки ми познайомилися з можливостями переведення одиниць площі одна в одну, то потрібно цей матеріал закріпити. Отже, я формули, які ми дізналися, формули, які співвідношення подав на малюночку, щоб вони були перед вами. Ось вони. І давайте починати. Подати у квадратних метрах 7 гектарів, оскільки 1 гектар подати у квадратних метрах, оскільки 1 гектар це 10 тисяч квадратних метрів, множимо на 10 тисяч, це 70 тисяч метрів квадратних. Подати 5 арів. Оскільки 1 ар або сотка це 100 метрів квадратних, ми отримаємо 500 метрів квадратних. Далі трішки цікавіше. 2 гектара і 4 ара. 2 гектара це 2 на 10 тисяч метрів квадратних, 4 ара це 4 на 100 метра квадратних, і це буде 20 тисяч 400 метрів квадратних. Подати 7200 дециметрів квадратних у метрах квадратних. Це вже трішечки цікавіше. Чому? Тому що ми будемо фактично виконувати обернене. Оскільки 100 дециметрів квадратних це 1 метр, то для того, щоб перевести у метри квадратні, ми повинні поділити 7200 на 100, і це буде 72 метра, ну, давайте квадратних. Ну, можна тут ще дециметри написати. Ну що, продовжимо і будемо трішечки економити місце, бо його може не вистачити. Друге. В другому пункті ми повинні перевести у квадратні сантиметри. Квадратні сантиметри. Для того, щоб дециметри квадратні перевести в квадратні сантиметри, нам треба згадати, що 1 дециметр квадратний – це 100 сантиметрів квадратних, помножити на 100 сантиметрів квадратних, і це буде 2700 сантиметрів квадратних. Потім 5 метрів квадратних. 1 метр квадратний – це 10 тисяч сантиметрів квадратних. Тому ми множимо на 10 тисяч і отримаємо 50 тисяч сантиметрів квадратних. 42 тисячі міліметрів квадратних перевести в сантиметри квадратні. Тут в нас формул немає, але по аналогії ми можемо написати, що 1 сантиметр квадратний – це 100 міліметрів квадратних. Тому для того, щоб це перевести у сантиметри квадратні, ми повинні поділити на 100.
Тобто це буде 420 сантиметрів квадратних. У третьому пункті ми повинні подати в арах 7300 метрів квадратних подати в арах. Оскільки один ар – це 100 метрів квадратних, ми повинні цю величину, це число поділити на 100. І ми отримаємо, скільки це арів, зокрема 73 ари. 37 гектарів подати в арах. 37 гектарів. У нас 1 гектар – це 100 арів. Ми маємо помножити на 100. І це буде 3700 арів. Ну і нарешті добралися ми до четвертого. Подайте в гектарах 4 мільйона 500 тисяч метрів квадратних у гектарах. 1 метр квадратний, де в нас гектари? Ось, це 10 тисяч, 1 гектар – це 10 тисяч квадратних метрів. Тобто ми маємо це число досить велике поділити на 10 тисяч, тобто прибрати 4 нулика, і це буде 450 гектарів. Ну, це площа якогось дуже великого поля. 2800 арів, оскільки 1 гектар, давайте я блакитний візьму, 1 гектар – це 100 арів, то ми повинні поділити на 100, і ми знайдемо, що це 28 гектарів. Ну і нарешті 6 кілометрів квадратних. 1 кілометр квадратний – це 100 гектарів, тому ми повинні помножити на 100, і це буде 600 гектарів. Отже, ми з вами виконали досить серйозну вправу на переведення одних площ в інші різних величин, в різних одиницях вимірювання. Вправа дуже важлива, вона для вас нова, такого в початкових класах не зустрічалося, тому цілком можливо, що вам її треба буде переглянути, в тому числі і другий раз. Розглянемо ще задачу, пов'язану із вимірюванням площ ділянок землі. Хочу зауважити, що одиниці вимірювання ари і гектари – це саме ті одиниці вимірювання, якими ми вимірюємо саме площу землі. Сказати, що площа кімнати там в арах чи в гектарах, чи якоїсь там зали, наприклад, актова зала, не прийнято. Прийнято вимірювати в арах і гектарах саме ділянки землі. І наша восьма задача – це наступна задача. Довжина земельної ділянки прямокутної форми 280 метрів, ширина на 120 метрів менша, знайти площу ділянки в арах.
Першою дією, ну давайте ми можемо написати умову, що А 280 метрів. А Б ширину ми знаходимо. 280 мінус 120 це буде 160 метрів ширина. Таким чином ми можемо знайти площу, оскільки в нас обидві одиниці в метрах, ми їх перемножаємо, отримаємо 44 800 поки що метрів квадратних, поки що, оскільки в нас довжина і ширина в метрах, площа в метрах квадратних. Наша задача перевести, можна написати третю дію, можна просто окремо, перевести це в ари. Тобто для того, щоб перевести в ари, ми вже знаємо, що треба на 100 поділити. І це буде відповідно 448 арів, що і дасть нам відповідь до задачі. Відповідь до задачі. А нас чекає дев'ята задача. Площа поля, що має прямокутну форму, дорівнює 20 гектарам, знайти довжину поля, якщо його ширина 250 метрів. От ширина 250 метрів, довжину ми не знаємо. Вся справа в тому, що ділити гектари на метри не можна. Щоб знайти невідому сторону прямокутника, треба площу поділити на його відому сторону. Але площа повинна бути так само у метрах квадратних, оскільки ми другою дією хочемо ділити на 250 метрів. Гектари ділити на метри не можна, тому першою дією ми переводимо 20 гектарів у метри квадратні. Для цього, як ми вже знаємо, треба помножити на 10 тисяч, і це буде 200 тисяч метрів квадратних площа того самого поля, але в метрах квадратних. Тому для того, щоб знайти сторону А, ми повинні площу поділити на відому сторону Б. І якщо ми правильно виконаємо дію, це буде 800 метрів. Отже, невідома сторона, довжина поля – це 800 метрів. Ну і крайня задача на сьогодні, 10-та, земельну ділянку прямокутної форми розміром 180 на 240 метрів. В принципі, можу зразу малюночок робити. Поділили на дві частини, так, що площа однієї частини в 3 рази більша, ніж площа іншої. Знайти площу цих двох частин в арах. Ну, давайте зробимо так. Нам спочатку треба площа цієї земельної ділянки, яку, в принципі, ділили. Площа її 180 на 240. Якщо ми порахуємо, це 43 200 метрів квадратних. Але, оскільки нас в умові просять знайти площу цих частин в арах, давайте зразу площу початкової ділянки переведемо в ари. Ну, ми давайте окремою дією. Це буде ділимо на 100, і це виходить 432 ар. А далі ми все-таки, я вже не буду показувати арифметичний спосіб, давайте зразу алгебраїчним цю задачу розв'яжемо. Площа другої ділянки в 3 рази більша. Значить, якщо ми першою позначимо х, друга в 3 рази більша, тобто 3 помножити на х. А разом це 432. Тому, якщо ми х напишемо як 1 на х, виконаємо знайому нам дію, то ліва частина нашого рівняння це буде 4х. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий, і таким чином х буде 108 арів, і це площа першої ділянки. А площа другої ділянки в 3 рази більше, як нам каже задача, тому 3 помножити на 108 це 324 ара, площа другої ділянки. Давайте я напишу відповідь. 108 арів, 324 ара. Ось таку велику кількість різноманітних задач ми сьогодні розглянули. Вас, по-перше, чекає домашнє завдання. Ось перший екран домашнього і ось другий. На один екран не поміщається. На цьому матеріал першого семестру за 5 клас ми закінчили. І вас ще в окремому фільмі буде чекати бонусна задача, цікава бонусна задача. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк, будь ласка, цьому відео. І до побачення.